Друзі, всім привіт! Сьогодні на кухні я не одна, зі мною мій помічник. Знайомтесь, це Антон. Антон, привіт!
Всім привіт!
Як твої справи?
Все добре?
Супер! І сьогодні ми з тобою приготуємо дуже смачний десерт.
Як десерт? Ти ж вареники обіцяла.
Ні, вареники це ми ввечері будемо готувати, а зараз приготуємо десерт. Добре?
Ну, тоді добре.
Добре. От скажи мені, як ти вважаєш, який десерт полюбляють всі діти? Я тобі навіть підказку дам. Влітку особливо всі діти.
Напевно, морозиво?
Морозиво, так.
Ну що, йдемо в магазин?
Ні, в магазин ми не йдемо. Ми готуємо морозиво з тобою вдома.
Самі вдома?
Морозиво. Уявляєш?
Не дуже.
А який смак морозива ти полюбляєш? М?
Я люблю і ванільний, і шоколадний. Що будемо робити?
І ванільний, і шоколадний. Давай зробимо мікс.
Давай.
Давай таке ванільне морозиво, таке біленьке, зі шматочками шоколаду.
Ммм, шоколаду.
Добре? Зробимо?
Давай.
Супер! Ну давай. Починаємо процес приготування. Для морозива нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів білого шоколаду, чотириста п'ятдесят мілілітрів вершків, ваніль або ванільний цукор, сто грамів молочного або чорного шоколаду, п'ятсот грамів печива. Це морозиво готується дуже легко. Ну що, ти готовий?
Так.
Так, тоді давай починати. Беремо вершки, додаємо до вершків цукор, ванільний цукор або ваніль. Тепер вершки нам потрібно розігріти. Це ми можемо зробити у мікрохвильовій пічці або на плиті. У нас є мікрохвильовка, тому гріємо в мікрохвильовці.
Давай.
А, ну, десь приблизно одну хвилинку. Добре? Давай.
Давай.
Вершки мають добре розігрітися, але не кипіти, парувати мають. А ну, парують? Парують?
Дуже.
Дуже. Все. Додаємо до гарячих вершків шоколад білий. Додавай. Перемішуємо, щоб шоколад добре розчинився у вершках. Красиво?
Так, дуже. Але де морозиво?
<laughs> Морозиво скоро, треба трішки зачекати. Накриваємо наше ще не зовсім морозиво плівкою. Ось так. І треба накрити у контакт.
Ставимо цю масу в холодильник на десять-дванадцять годин.
Добре.
десять годин вже пройшли. Антон, діставай. Поки що цю масу відставляємо. У нас же ж морозиво з шоколадом, це молочний шоколад, як ти любиш, я знаю. Треба нам з нього зробити крихту. Зробиш?
Давай.
Давай! Наша шоколадна крихта вже готова. Подивимось, що вийшло. В нас вже все готово і ми можемо сформувати морозиво. У нас тут, як ти любиш, буде сендвіч. Неси сюди форму. Беремо прямокутну форму. Як ви бачите, в нас тут з Антоном дуже зручна форма. Ми можемо її регулювати і робити таку, яка нам потрібна. Так, і печиво. І викладаємо печиво у форму. Давай. Перший шар з печива ми зробили. Антон зробив. А тепер наступний ми збиваємо цю масу міксером або в комбайні. В нас має вийти ось така текстура. Подивись. М? Смачно вже виглядає.
Вже відчуваю смак.
Тепер додаємо шоколадну крихту. М, Давай подивимось. Супер! Наше морозиво майже готово. Красиве?
Дуже смачне.
М, а яке смачне. Так. Викладаємо наступний шар. Тепер розрівнюємо. Молодець! І останній шар печива.
Все, готово.
Як в тебе красиво вийшло, супер! Відправляємо наше морозиво в морозильну камеру на п'ять годин.
П'ять годин? Цілих п'ять годин.
Ну, маленьких, мали, малюсіньких ще п'ять годин. п'ять годин пролетіли, нам лишається тільки нарізати і куштувати наше морозиво. Так, знімаємо форму. Одне велике морозиво! Це тобі! <laughs> Так, дивись, який в нас тут розріз. Ава! М? Слухай, до тебе ж сьогодні Ксюня прийде, так?
Так.
О, це ви морозива вже наїстеся, да? О. <laughs> Ще з собою їй дамо, да? Ну що ж, скуштуємо? Пригощайся. Як тобі?
М, Дуже смачно.
М.
Але цікаво, скільки в нас буде переглядів?
Зараз побачимо. <laughs>
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і готуйте з задоволенням. До зустрічі!
До зустрічі!